У житті кожного з нас траплялися моменти, коли несподівано розбивалася склянка, тарілка чи навіть дзеркало. Дехто ставиться до цього байдуже, вважаючи це звичайним побутовим випадком, інші ж одразу згадують старі прикмети та намагаються зрозуміти, що це може означати. Але що, якщо розбитий посуд – це не просто випадковість, а знак, який не варто ігнорувати? Здавна люди вірили, що кожен предмет у нашому домі має власну енергетику. Особливо це стосується посуду, адже він безпосередньо пов'язаний із їжею та водою, основними джерелами життєвої енергії. Якщо тарілка або склянка розбивається, це може бути сигналом змін у вашому житті. У багатьох культурах існує твердження, що посуд б'ється на щастя. Це означає, що розбитий предмет ніби забирає з собою негативну енергію і захищає людину або дім від чогось гіршого. Саме тому, коли на весіллі чи важливому святі випадково розбивається тарілка, це вважається добрим знаком, ніби відбувається очищення простору від негативу, і майбутнє буде світлим. Однак не все так однозначно. Іноді розбитий посуд може бути попередженням про конфлікти, фінансові труднощі або навіть загрозу для когось із мешканців будинку. У древніх традиціях вважалося, що якщо тарілка розбилася сама по собі без видимої причини, це означає, що у домі накопичилася негативна енергія, яка знайшла вихід через предмети. У східних практиках є віра, що коли склянка чи тарілка випадає з рук і б'ється, це може означати, що людина втратила контроль над якоюсь ситуацією у своєму житті. Це може бути знак згори про те, що настав час зупинитися, переглянути свої пріоритети і подумати, що йде не так. Цікаво, що в деяких традиціях розбитий посуд сприймається як своєрідне очищення. Наприклад, якщо у сім'ї була сварка і після цього раптом розбилася тарілка, це може означати, що конфліктний енергетичний заряд вийшов з простору. Але якщо тарілки або склянки б'ються занадто часто, це вже не просто збіг, а серйозний знак, що у будинку є проблеми з енергетикою. Ще одна цікава деталь. У магічних практиках вважається, що коли б'ється склянка з водою, це може означати втрату захисту або зміни у долі. Вода завжди була символом життя, тому розбита склянка з водою може вказувати на необхідність бути обережним у своїх рішеннях та вчинках. Окремо варто згадати випадки, коли посуд б'ється під час розмови. Якщо ви розмовляли з кимось і раптово розбилася тарілка чи склянка, зверніть увагу на тему розмови. У народі кажуть, що це може бути знаком згори або підтвердженням того, що сказане є правдою, або ж попередженням, що краще не продовжувати цю тему. Деякі люди помічали, що посуд б'ється саме тоді, коли вони перебувають у сильному емоційному напруженні або стресі. Це не випадковість. У психології є поняття несвідомого викиду енергії, коли внутрішня напруга може проявлятися у вигляді раптових фізичних подій. Це означає, що якщо тарілки або склянки почали розбиватися саме у моменти стресу, вам слід приділити увагу своїм емоціям і постаратися зменшити рівень напруги. У древніх слов'янських традиціях також існувала віра, що якщо посуд розбився в будинку без видимої причини, це може бути знаком того, що простір забруднився негативною енергією. У таких випадках радили негайно провести очищення оселі, наприклад, окропити кімнати святою водою або обкурити дім травами, такими як полин або шавлія. Що цікаво, у деяких культурах вважається, що якщо ви самі випадково розбили тарілку чи склянку, це означає, що ви позбулися чогось поганого. Але якщо предмет розбився не з вашої вини або сам по собі, це може бути попередженням про майбутні труднощі. Різне значення має і те, що саме розбилося. Якщо це була склянка з чистою водою, це може бути очищення. Якщо ж це була тарілка з їжею, є вірування, що це може означати втрату або зміну матеріального становища. У народних прикметах також згадується, що якщо розбивається новий посуд, це може бути ознакою невдачі, а якщо старий, навпаки, знаком позбавлення від старих проблем. Як бачимо, розбитий посуд не це не просто випадковість. Це може бути як позитивний знак, так і попередження про зміни. Але головне не залишати уламки в будинку надовго, адже вони несуть залишки розбитої енергетики. Важливо правильно реагувати на таку ситуацію, щоб не накликати на себе ще більше неприємностей. У багатьох культурах існують особливі ритуали та правила, які допомагають нейтралізувати можливий негативний вплив. Адже посуд – це не просто предмет, це частина енергетичного простору вашого дому, і якщо він розбився, це може бути знаком змін або попередженням про щось важливе. Перше, що слід зробити після того, як посуд розбився, це не залишати уламки довго лежати на місці. У народних традиціях вважалося, що якщо осколки залишити хоча б на кілька годин, вони можуть вбирати в себе енергетику дому і накопичувати негатив. Тому відразу ж після того, як тарілка чи склянка розбилися, необхідно акуратно зібрати уламки.